В минулій серії ми вже знайшли собі друга підлітка, а також відправилися в дорогу відьом. Якщо ви це пропустили, то подивіться попередню реакцію на моєму каналі. А це весь час була Агата, або це все Агата, третя серія під назвою «Через багато миль хитрощів і випробувань». Тож беріть чайочок і починаємо дивитися. Чому лише 37 хвилин?
У попередніх серіях.
Я хотів бо більше.
Чимало миль випробувань.
Так, ми йдемо по дорозі відьом, ми йдемо.
Бачите тут? Це рештки нашої невдалої системи громадського транспорту.
Помічні слова, випадкова жінка без явних магічних здібностей.
Гей, ця жінка має ім'я, місіс Гарт.
Шерон.
<laughs> Вона досі називає її місіс Харт, а я, якщо чесно, теж.
Знаєте, такі трудоміські, ручні, магічні дії. Відьомське ремесло, наголос на ремеслі.
Ще раз, хто ти такий?
Я...
А, знову.
А що б мені? Хтось наклав на хлопця печатку.
Що?
Не дивіться на мене. Такі кострубаті чари я не накладала. Я
Тобто це не тільки на Агату розповсюджується, а в цілому на всіх відьом. Цікаво. Знаєте, в багатьох інтерв'ю всі актриси, режисерка, сценаристка дуже багато приділяли уваги тому, що цей сет весь локацій, він зроблений практично. Тобто це не зелений екран, і вони не йдуть посеред ніде. Це все буквально вибудували, кожну деревинку, кожну тваринку, кожен листочок. І знаєте, це дійсно того вартувало. Ну, от, на мій суб'єктивний погляд, це прям, ну, додає, я не знаю, натуральності, якоїсь атмосферності, ось того, ну, реально якогось магічного місця, що вони там на дорозі відьом. Коротше, ну, дуже прикольно виглядає.
Тільки відведеш від неї очі на 2 секунди.
Боже, куди ти йдеш?
Не чіпайте мене! Переводимо подих, ось так.
Оу.
Дуже, дуже поганий день, о, господи!
Місіс Гарт!
Так не повинно бути.
Гаразд, чудово, ось так.
І очевидно, що її врятує саме відьма, яка спеціалізується на захисті.
Бо Агата трошки продумала свій план того ковену, з яким вона піде до цієї дороги. А мене звуть Міша Пуфер, на цьому каналі ми полюбляємо відьом, фей та русалок, а якщо це серіали про них, тим більше. Тому не забувайте поставити лайк і підписатися на цей канал, щоб не пропустити вихід наступних відосів на цю тематику, бо на цьому каналі є дуже багато всього цікавого.
Погляньте.
Вау. Ну, тепер очевидно, що я куди йти.
Та це ж будинок. Як із твоєї дошки візуалізації.
Може, це кінець?
Це був би такий облом.
<laughs> Да, нас попереду чекає ще 6 серій, то... Вау.
Тут вайби другого шансу на кохання в середньому віці, і це мені подобається.
Безумовно, міс.
Це виглядає як якесь, ну, типу, телешоу, де вони будуть вибувати. Ну, типу, знаєте, там топ-модель по-американськи, холостяк, ще якісь, де просто лишали записочки з майбутніми завданнями або підказками до майбутніх завдань. Прикольно.
Ці люди знають.
Це схоже на відьму.
Схоже на тебе.
Вино.
О, нарешті.
Точно. 10 очок, місіс Гарт.
Дорожі.
Я знаю, як до неї ставляться.
А ти знав, що вона обміняла власну дитину на книгу проклятих?
Що?
Ще хтось каже, що, можливо, він демон. Чи прислужник Мефісто. Та оближ, так стається, коли твоя
О, вони вперше назвали Мефісто в кіновсесвіті. Це дає такі натяки на майбутнє повернення Ванди, бо який Мефісто без Ванди?
мати Агата Харкнес, так? Сумніваюся, що вона б упізнала сина, якби він з'явився їй під двері. О.
До речі, є дуже багато теорій про те, що Тін – це не Біллі, це якраз таки Ніколас Скретч, син Агати, який чомусь реінкарнувався для того, щоб допомогти їй пройти дорогою відьом. Я в цю теорію, ну так, не дуже вірю, бо мені хотілося б, щоб це був Біллі, щоб це був син Ванди. І це було все пов'язано з Вандою.
Якщо ви чекаєте на м'ясну тарілку, то, гадаю, її не буде.
Ого.
О.
Я мала дуже важкий день, не засуджуйте мене.
Нуль осуду, тільки підтримка. Таймер.
За винагороду.
<gasps> Тін не п'є, це так мило.
Поїхали.
Скільки вам було?
Бокал знову наповнюється.
Десь 13. Підводки бракує. Але зачіска класна.
Все в наших інтересах. Тож, гаразд, я поставлю вам кілька запитань, щоб ми спробували визначити.
Вона не пила.
Що?
Я почуваюсь краще. Ваше обличчя знову нормальне.
О.
Хвала небесам, а моє?
Пройшло.
Це все було зроблено заради парочки сцен, ви уявляєте? А!
Ми марнуємо час.
Ти мусиш випити, Агато!
Я б випила, але вина більше немає. Тож.
Гаразд, тоді я вип'ю.
О! Вона так кинулась за ним.
Прошу. Вандо, Вандо, благаю тебе. Дай йому дихати, будь ласка.
Це було в першій серії WandaVision. Коли її чоловік подавився, то вона на повторі казала: зупини це, зупини це, зупини це, поки WandaVision не втрутилися.
Гаразд. Я думаю про нафтове. Желе, желе, желе.
Дістанемо.
Як нам його знайти? О, звісно, догляд Джен потрапив на дорогу.
Але ж це органіка, так?
О!
Тут немає нафти.
Я одразу бачу продавців фуфломіцину. Виведемо її на чисту воду.
Хе-хе-хе.
Спробуй врятувати Агату.
Так, я в захваті від плану.
Цікава ідея за те, що так швидко зробили переклад і озвучення. Я можу от, як старі добрі часи, серія вийшла і відразу її подивитися, а наступного тижня наступне. Я обожнюю такий вихід серіалів, тому що в тебе є час пожити з ним, пожити з цими персонажами, з цією історією, а потім, коли вже вийдуть всі серії, ще раз передивитися залпом. Ой. Напишіть в коментарях, як вам більше подобається, коли серії виходять раз на тиждень, чи коли це в форматі Netflix сезон в один день, або там півсезони в один день, ще через 3 місяці ще півсезони.
Знаєте, буде дуже цікаво, якщо вона просто в якомусь будинку знайде око тритона. І, в принципі, це дуже так цікавий квест. Типу, ви на дорозі відьом, там точно є купа магічних речей, але ви опинилися в звичайному домі і маєте додуматися, де знайти складові для зілля, щоб отримати протиотруту.
Також відомий як зерно гірчиці.
По-перше, шок, що око отрути – це зерно гірчиці. По-друге, хто це там опинився? А тут хто? Чому ця частина будинку раптом стала такою дивною?
Де?
Дай допоможу. Одна, дві, три.
У-у-у.
Працює. Працює, так?
Ха.
Що? Що не так?
Є ідеї, як змусити умивальник закипіти.
Ти раніше про це не подумала?
Посеред травматичної галюцинації ні, Агато, не подумала.
Можуть забрати, Джен. Але не заберуть знання.
Це так мило насправді, що Агата її,
Кров.
мотивує, надихає.
Чи блискітки?
Нам потрібно.
Тобто вони побудували шматок аквапарку в студії. Заради однієї сцени.
Дала трохи, Агато.
Припинь.
Коротше, серія була, ну, така, скажімо, не дуже тяжка, не дуже легка. Так, трошечки посміялись, трошечки посумували, дізнались вже трошечки більше про кожного персонажа. І невже ми дійсно втратили Шерон в третій серії, коли вона тільки в другій з'явилася? Мене це просто дивує, адже цю актрису брали просто на кожне інтерв'ю, на кожен якийсь кол, навіть на виступ на D23. Вона виступала разом з усім кастом, коли вони співали цю пісню Down the Witches' Road, а тепер вона по факту знялась в двох серіях.
Можливо, це логічно, адже вона не відьма і не хотіла ставати відьмою, і випадково туди потрапила, тому це такий прийом для того, щоб ми і всі персонажі зрозуміли, що ну, це дійсно тут не жарти жартують, ви можете буквально не дожити до кінця дороги, і що тут це серйозно. Але знаєте, що найжахливіше? Що останнє, що вона побачила перед смертю, це та сама сцена, коли її чоловік давився, а вона не могла нічого з цим зробити, бо Ванда просто контролювала усе, що відбувається. І вона благала Ванду дати йому дихати. Коротше, такий цікавий післясмак залишає серія. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте, як вам ця серія, як вам цей серіал і... Боже. Чекайте ви наступну серію. До речі, в коментарях під минулим відео, де я реагую на першу і другу серію, ось цей коментар запитав ще якісь фільми і серіали про відьом, тому я пропоную влаштувати там цілу бібліографію відьомської фільмографії, якщо можна так сказати, і дивіться обов'язково попереднє відео або поверніться до нього, і якщо знаєте якісь прикольні серіали і фільми, то обов'язково напишіть у відповідь до цього коментаря, щоб всі знали і всі могли подивитися. На сьогодні це виходить, що все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!